До мене звертаються люди, котрі починають вести свій блог, і вони стикаються з тим, що дуже сильний стрес з'являється під час того, що ставлять камеру і входять в тривогу. Дуже важко починати говорити на камеру. Самі не свої. Це просто нема звички керувати своїми внутрішніми станами і дуже багато негативного в минулому досвіду. І зараз дам просту вправу, котра допоможе вже трохи розслабитись і перед камерою легше проявляти. І починаємо розслабляти свої долоні, дивимося у простір перед собою і відчуваємо об'ємно все своє тіло від стоп до маківки. Повертаємо увагу в своє тіло, дивимось деконструовано. Починаємо дихати живіт, нижня частина ребер, грудина, ключиці. Вдихаємо знизу догори і видихаємо зверху вниз. Ключиці, грудина, нижня частина ребер, живіт. Якщо це важко, починаємо дихати в живіт. Саме живіт. Рухається стінка живота. Вперед на себе, вперед на себе, якщо важко. Але дуже добре вдихати знизу догори. Наші тканини починають розслаблятися, і ми відчуваємо, що ми ще більше розслабляємося. Люба напруга, вона блокує наше дихання. І ми дивимося деконструовано перед собою, починаємо дихати, вдихаємо дуже повільно, тонко і видихаємо дуже повільно, тонко. Після видиху можна зробити паузу, затримуємо дихання на декілька секунд. Потім знову робимо вдих, видих. Обкатуємо м'яч в долоні, дуже важливо. Починаємо дивитися вліво дуже повільно і вправо дуже повільно. І продовжуємо дихати знизу вверх і зверху вниз. Все, починаємо рухати головою вправо, очі вліво і в протилежну сторону. І тепер продовжуємо дихати знизу вверх і зверху вниз. Все, відчуйте, що відбулося з вашим внутрішнім станом. Якщо ви хочете напрактикувати практику дихання саме на своїх онлайн-заняттях, ми тренуємо цю здібність і ми робимо асани в динаміки, в статиці. І навичка керування своїм диханням допомагає навчитись також впливати на свої внутрішні стани і на свої переконання. Користуйтесь цією технікою, відмічайте, що відбувається обов'язково. Також напишіть, що у вас змінилось, коли ви зробили цю вправу. Якщо будуть питання, пишіть знизу.